Це просто жесть. Зараз буде такий пранк, якого ще в Україні ніхто не бачив. Я вибачаюся, а можна вас на секундочку, будь ласка? Там в туалеті дещо сталося. Ось я тут. Отака штука. Треба когось покликати терміново.
Да, да.
Хтось нормально навалив.
Ну да.
Ми в шоці просто тут. Ось, ось, ось. Когось треба покликати, да, терміново? Я, коротше, приходжу просто і тут тупо таке валяється. Ви засняли? А можете показати фотку мені?
Нет.
Хто це наробив? Та я допоможу. Давайте щас.
Та він помог.
Та я возьму. Все нормально. Давайте быстріше в пакет.
А що це таке?
Быстріше в пакет його. В пакет, в пакет, в пакет, быстріше його.
Так просто хто його вкинув? Це ви вкинули?
Та ні, це хтось наваляв тут, я не знаю. Давайте в пакет быстріше. Йо-майо. Що мені тепер робити?
Помийте руки.
Можна мені хоч чізбургер за це якийсь безкоштовний?
Е, помийте просто ручки, дивіться, як ж дайте ми спирту зараз винесу.
Давайте, давайте, я не знаю, блін. Йо-майо. Это просто жесть. Еле отмив, блін.
Кого?
Оцю всю красоту, блін. Блін, ну ви уявіть, ми, от я з ним стояв, мені сказали, що чізбургер хоч дадуть, блін. Фу, да, ужас. Фу, фу. Коротше, пішов я з цього Макдональдсу, ніхто мені чізбургера не дасть.
Ну це ви зробили.
Як я зробив? Як я мог зробити?
Я зараз викличу охорону. Нажимайте кнопку. Зараз прийде поліція, вас забере.
Нажимай кнопку.